Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус закінчив промовляти усі свої слова до вух народу, то війшов у Капернаум. Слуга одного сотника, який був дорогим для нього, занедужав і був при смерті. Коли сотник почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його слугу. Прийшовши до Ісуса, вони благали Його ревно, кажучи: «Він достойний того, щоб ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував». Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав друзів, щоб сказали йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я сам не вважав себе гідним прийти до тебе. Але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю під собою. Кажу одному: іди, і він іде, а іншому: прийди, і він приходить. А слузі своєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався йому і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Коли посланці повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри в Христі, сьогодні є довільний спомин Пресвятого імені Діви Марії. Це надзвичайний день, тому що в особливий спосіб вшановуємо ім'я нашої Цариці, Матері Божої і Матері Церкви.
Нещодавно, восьмого вересня, ми відзначали свято її народження. А сьогодні можна сказати, що є день її іменин. Отож, варто сьогодні задуматися над величчю цього імені, яке так часто ми промовляємо, як, наприклад, у молитві «Радуйся, Маріє». Ім'я Богородиці пригадує нам щедрість благодатей, якими Бог обдарував Марію, а за її посередництвом і заступництвом й нас з вами. За переданням, батьки Богородиці Йоахим та Анна за чіткою вказівкою Бога вибрали для своєї доньки ім'я Марія. Відповідно до вимог Мойсеєвого закону, через п'ятнадцять днів після народження дівчинки відбувався обряд надання їй імені. Перше ім'я Марія ми зустрічаємо в книзі «Буття», так називалася сестра Мойсея. За часів Ісуса це ім'я було дуже поширене, про що свідчать Євангелія та апостольські послання. Звучання та значення імені Марія змінювалося протягом історії. Це ім'я вимовляли по-різному: Міріам, Маріам, Маріа, Маріамме. За словами отців церкви, ім'я Марія має потрійне значення. У сирійській мові воно означає пані, правителька, цариця. На івриті Міріам означає зірка моря, а також море благодаті. Сьогоднішній спомин є одним з багатьох так званих богородичних святкувань, котрі є паралельними із святкуваннями на честь Сина Божого. Так як ми святкуємо народження Христа двадцять п'ятого грудня і Його пресвяте ім'я третього січня, подібно ми відзначаємо спомин тих самих таємниць життя Марії восьмого і дванадцятого вересня відповідно.
Історія вшанування імені Марії сягає корінням у початки шістнадцятого століття. В місті Куенка, що в Іспанії, воно святкувалося п'ятнадцятого вересня, октаву свята Різдва Марії. З часом це святкування було поширене на території всієї Іспанії. Після перемоги короля Яна третього Собєського над турками в битві під Віднем у тисяча шістсот вісімдесят третьому році папа Інокентій одинадцятий поширив це святкування на всю церкву і призначив його на неділю після свята Різдва Богородиці. Після реформи календаря цей спомин перенесли на дванадцяте вересня. Це святкування декретом Конгрегації до справ Божого культу та дисциплін таїнств з дві тисячі першого року внесено в римський календар загальний з рангом довільного спомину. Варто зазначити, що під час літургії Святої Меси, коли вимовляється ім'я Діви Марії, священник схиляє голову, подібно робить, коли вимовляє ім'я Ісус. Тома Акемпіс у книзі про наслідування Марії, а знаємо, є також книжечка дуже відома про наслідування Ісуса, писав, що сатана боїться Цариці Небесної і, ледве почувши її ім'я, одразу тікає, як вражений вогнем. Коли екзорцисти вимовляють ім'я Марія під час молитви над одержимою особою, то злі духи падають в паніку. Бачимо, яка величезна могутність імені Пресвятої Діви Марії, котрого так бояться нечисті духи. Тому у найважчі хвилини прикликаємо її ім'я, щоб воно було на наших устах. У своїй доповіді французький богослов Андре Фроссар сказав, що після замаху сильно поранений папа Йоанн Павло Другий в дорозі до клініки Джемеллі лише щораз слабше повторював єдине ім'я Марія. Отже, сьогодні ми особливим чином розмірковуємо над значенням імені Богородиці.
Ім'я Твоє, Маріє, як пахощі мира, співаємо в знаному нам молебні годинки на честь непорочного зачаття Богородиці. Цей вислів зачерпнуто з біблійної книги «Пісні пісень». Традиція церкви ім'я Богородиці порівнює з запашним миром, тобто бальзамом. Тому святий Амвросій так сказав про ім'я Богородиці, що воно як запашне миро, яке розливає навколо себе запах Божої благодаті. Що для нас означає це порівняння? Як миро, тобто бальзам, має лікувальний характер, так Марія зцілює грішників. Як бальзам приємно пахне, так Марія освіжає наші серця та дарує радість. Як бальзам розпалює полум'я, так Марія може розпалити вогонь любові. Її ім'я дає силу кожному з нас та всьому нашому народу. Той, хто щиро шанує Богородицю, може її ім'я повторювати багато разів на вервиці, під час роботи і не буде відчувати втоми. Так само, як слова «Я люблю тебе», сказані щиро від серця, ніколи не звучать так само монотонно. Хто любить Богородицю, почувається безпечним завдяки міці її імені. Святий Бонавентура сказав: «Щасливий той, хто любить Твоє ім'я, Маріє». Папа Бенедикт шістнадцятий в одній зі своїх проповідей сказав, що Богородиці люди, які знаходяться в темряві й муках цього світу, знайшли обличчя Матері, яка дає нам відвагу йти вперед. Як раніше було вже сказано, що в західній традиції ім'я Марія перекладається як зірка моря. Цей вислів показує досвід нашої історії, в якій ми живемо, котра є ніби бурхливе темне море, потужні хвилі якого загрожують лодці нашого життя.
Інколи навіть нам здається, що темрява не закінчиться ніколи. Часто маємо враження, що тільки лукавий має міць, а Бог знаходиться десь дуже далеко. Однак, дивлячись на Марію, можемо побачити в ній світло надії, яке проникає будь-яку темряву. Отож, запам'ятаймо настанову святого Бернарда, який сказав: якщо зірвалася буря спокус, і ти вдарився об скелю страждань, подивись на зірку моря, клич на допомогу Марію. Якщо кидають хвилі пихи, хворих амбіцій, наклепів, ревнощів, дивись на зірку моря, клич на допомогу Марію. Амінь.